Ну що, пришло время таки честно признаться, що, ну що, права була руська пропаганда. Да, Россия, вспомнить, три года убеждала нас в том, що вони вообще-то нас пальцем не тронули. Ще так як-то щиро не понимали, що ми на них там дуємося, обіжаємося, злимося. Говорять: алло, алло, ми тут вообще-то з другими воюємо. І от оті другі, з ким вони от это все время е, тут у нас воювали, вони теж, ну, чесно признали їх правоту. Говорять: ну да, да, подтверждаем. Не хотіли вам цього говорити, ну да, вони все це время воювали тут з нами.
Рубио назвал конфликт на Украине прокси-войной между США и Россией. Американский госсекретарь Марко Рубио заявил, что украинский кризис представляет собой прокси-войну между Соединенными Штатами и Россией.
А я вам що говорив? А руська пропаганда що вам говорила? Це не наша війна, вообще я не понимаю, що ми тут делаем. То, ну, как бы все, ми, ми можемо бути свободні. Да, поки вони ще наших бойових комарів не знайшли. А найдуть, я вам гарантированно вже говорю, найдуть. Давайте ж не забувати, яке чудо там їхню розвідку зараз возглавляє.
Верит, что в Украине есть биолаборатории. Сенат назначил Габбард на должность главы разведки США.
У мене от таке ощущение, що Трамп, та, та Колян, перестань плюватися, пожалуйста. Це е, назначає в своє шапіто по одному единственному принципу. Він кожному входящему в двері задає один і той же вопрос. Віриш в путінську пропаганду? Все, молодець, на тобі крісло. Ну і що, що ти уборщиця? Сиди, керуй. Пожалуйста, це то, що ми вчора з вами говорили про їхню відмову надавати нам розвідувальні дані. <laughs> Та нахрена нам така розвідка з такими даними вообще всралась? Кстати, нікому не надо, ні? Там зараз такі інтересні секрети повилазять.
США могут передать России секретные данные, считают бывшие разведчики. эн би си. Бывшие разведчики допустили передачу американских секретных данных России.
Та, пожалуйста, також не забудьте розказати е, своїм русским друзьям наші главні секрети. Про наших вот этих бойових гусей і качок, про те, що ми тут всі сатаністи, і, ну, що там напомнить мені, ще Соловйов со Скабєєвою всі ці годи несли. І сейчас вы вот это все будете получать назад, только на цей раз уже в виде секретных данных американской разведки. А ми це все даже слушать не будемо. Ну, во-первых, ми це все вже чули. А во-вторых, ну, во-вторых, це вообще-то ваша з Росією війна. І що хочете з нею дальше, то і делайте.
В Кремле согласились со словами Рубио о прокси-войне на Украине. Песков. Москва согласна со словами Рубио о прокси-войне на Украине.
Ще б ви з ними не согласились. Вам же ж тепер американські новості послушать, що в зеркало подивитися. Одно непонятно, а ви довго ще з Америкою собираєтесь воювати? Вона ж уже все, вона ж уже успішно перед вами капітулювала.
Проводьте переговори, получайте заслужені репарації і все.
США и Киев могут вскоре обсудить завершение войны в Украине.
Так, давайте еще раз попытаемся понять вот это все с точки зрения логики. Да, у них война с Россией, окончание якої вони хочуть зачем-то проговорить с нами, а мы тут вообще при чем? А, вам наше разрешение надо? Не, я, конечно, э, знав, що ми вже в статусі мирового гегемона, но я даже не знав, що настолько. Не, ну раз так, то ну ладно. Повелеваю. Значить, быстренько сходили, поговорили про це з Росією. Ну що стоїм, выполнять!
Трамп выступает за перезагрузку отношений США с эр эф ради завершения войны в Украине. Келлог. Глава Белого дома Дональд тьфу на него Трамп выступает за перезагрузку отношений Вашингтона и Москвы ради завершения войны в Украине.
А як його фамілія от этого, е, що, як? Ну от плюся, як? Трамп? Слушайте, у вас целых пять ошибок в одном слове. На самом деле его фамилия Обама.
две тысячи девятый год. Обама заявил, что перезагрузка отношений с Россией сработала. Президент Медведев откровенен, вдумчив и конструктивен в подходе к российско-американским отношениям, сказал Обама в ходе совместного с Дмитрием Медведевым заявления для прессы по окончании переговоров в рамках саммита АТЭС. Кнопка перезагрузки сработала, добавил президент США.
Короче, если кто-то з вас жде, що я піду баллотироваться в президенти США, все, даже не надійтесь, там місце прокляте. Да, а Обама тем временем може сходити в уже знаменитий телеграм Медведева і почитати його нинішні откровения, його вдумчивий конструктивізм, а заодно вивчить пару свіжих матюків, якими він описує Обаму, його мать, перемать. І, і Трамп, я смотрю, туди ж намилився. І він би давно вже туди сходив. Да ми ж не розрішаємо.
В США раскрыли главные требования Трампа к Украине. Блумберг. Трамп потребовал от Киева согласия на скорое прекращение огня.
О, ну так би сразу і сказали. Ну ви і тут опять все перепутали. У нас переговори будуть не між Україною і США. З США нам нинішнім, ну, как би і обговорити уже толком нічого. Вони ж все позабирали. Да, це будуть переговори між Україною і Росією, яку будуть представляти Марк Рубіо, Майк Волц і Стівен Віткофф. І ці троє нових русських будуть укатувати нас на те, щоб ми здались. А ви нам що за це? Ну там, матрешки, балалайку, водку.
Президент США Дональд тьфу на него Трамп потребовал от Киева согласиться на скорое прекращение огня с Россией, сообщает Bloomberg со ссылкой на источники. По данным агентства, американский лидер выдвинул это требование в качестве условия подписания сделки по редкоземельным ресурсам.
А ви вмієте торговаться. Мы либо перестаємо стріляти в русских, либо американці відказуються ритися в нашій землі. Ми, видимо, на це їх настільки упрашували, що вони нам отак чітко поставили. Значить, либо ми прекращаємо агресію проти Росії, либо вони до нас з лопатой даже не сунуться.
Нас е, за це даже в НАТО приймуть. Да, на саме позорне место. На їхнє место.
Трамп хочет изменить формат участия США в НАТО, отказавшись от защиты союзников, N B C News. США могут отказаться защищать страну-партнера по НАТО в случае, если та в полной мере не исполняет обязательства по тратам на оборону. Президент США Дональд Трамп рассматривает идею изменения формата участия Штатов в НАТО, в том числе отказа от обязательной защиты союзников в случае нападения на них.
Так а в чому смисл тоді цього НАТО, коли хочу — защищаю, не хочу — не буду. А я тепер можу ніколи не захотіти. Бо а так, по-хорошому, п'ята стаття НАТО, коли всі як один подимаються на защиту союзника, срабатывала один единственный раз. одиннадцатого сентября две тысячи первого года, коли терористи Аль-Каїди атакували башни-близнецы в Нью-Йорку. Все. Тоді всі страны, учасники НАТО, всі як один підняли свої війська на защиту Сполучених Штатів Америки. От на таке НАТО США согласне. А щоб ще їм кого-то захищати, <laughs> нема дурних. Ні, ну хіба тако Росію. Вони зараз з Росією, я так понимаю, своє НАТО создадуть з блекджеком і шлюхами і будуть ними вже далі з нами воювати.
Западная пресса. Трамп намерен отказать в действии пятой статьи Устава НАТО странам, которые не выполняют нормативы по расходам на оборону.
О, назвать вам одну таку страну? Одну. Вона називається Сполучені Штати Америки, які і зараз не дотягують до тих визначених п'яти відсотків, причому далеко не дотягують. А при Трампі там стане і того менше.
Министр обороны США поручил сократить бюджет Пентагона на сорок процентов за пять лет.
Ні, ну це він, видимо, теж начитався русської пропаганди про агресивний блок НАТО, про войовничу Америку і вирішив таким от образом своїм новим русским друзям подарок зробити. А якщо і це не поможе, так вони обіцяють ще жорстче пройтись по нам.
Метод кнута и пряника. Келлог объяснил, что стоит за остановкой поставки военной помощи Украине. Я думаю, это давление для того, чтобы украинцы принимали участие в дипломатической активности. Мы знаем, что обе стороны будут спорить, но соглашаться также, резюмировал спецпредставитель президента США Кит Келлог в ответ на вопрос об условиях возобновления американской помощи.
Ага, вони дадуть нам оружие, дадуть, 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 но тільки після того, коли ми поклянемося ні проти кого його не примінять. Да, я от як то цього Келлога трошки умней считав, ну, хоча, в принципі, мог би і сам догадатися, що якщо він працює у Трампа, то подозревать його в наличии лишнього інтелекту, ну, це точно уж наївно з мого боку було, так що, ну, тяжело вам буде з нами договоритися. Другое дело Росія. От вони уверені, що вона перед ними от скатерть самобранку таку викатить.
Трамп призвал избавиться от ядерного оружия. Будет здорово, если все избавятся от ядерного оружия. Я бы очень хотел начать эти переговоры. Денуклеаризация была бы невероятной, цитирует Трампа РИА Новости.
А що, хороша ідея. Ловіть лайфхак. Избавиться от ядерного оружия дуже легко. Ми це вже делали. Можете нам повірити. Значить, делается це так. Собираєтесь со своїми дружбанами де-нибудь там в Будапешті якому-нибудь, да? Підписуєте меморандум, в рамках якого просто берете і передаєте своє все ядерне оружие Росії. Все, ви його позбулись. Та не знаю зачем, це просто от традиція така. А Росія, Просто за це пообіщає на вас ніколи не нападати. Если вам нужны какие-то гаранты, пожалуйста, мы можем выступить в цьому качестве. У нас уже хороший опыт. От только потом, коли у вас где-то на Аляске зашевеляться якісь зелені чоловічки, не панікуйте. То Росія якраз і прийде вас защищать. А ми, ну, щоб вам було не скучно, можемо виразити яку-то свою глибоку обеспокоєнность. Если вам буде мало, отключим вас от разведданных, заберем у вас там оружие яке-то, а потом укатаем вас же на прекращение огня. И потом перезагружайтесь со своими русскими дружбанами, сколько вам вообще куда влізе. Только, Колян, главное потом не забудь под шумок быстренько сходить и редкоземельні металли у них повикапувати. Так, ну і головне базове питання, на яке ми з вами просто зобов'язані відповісти: чи залишаться Збройні сили України без допомоги? Не залишаться. І ви це чудово знаєте, бо на те і ми з вами і отут оце все і робимо. І ми це робимо в силу своїх можливостей, звичайно, там нехай і не ті об'єми, але повірте, те, що робимо ми з вами, вірніше, те, що робите ви, це, ну, дуже і дуже важливо. Іноді ми закриваємо такі питання, які, окрім нас з вами, ніхто більше і не закриє. Так що ви молодці, ви дуже класно допомагаєте Збройним силам України, зокрема сто двадцятому окремому розвідувальному полку, який ми з вами взяли під свою опіку. І досить непогано ним опікуємось. Так що давайте продовжувати це і надалі. Як ви розумієте, війна ще не закінчується, а з такими партнерами взагалі невідомо, коли і куди вона може зайти. Так що нам з вами розслаблятись точно недоречно. Значить, як це робити, як допомогти Збройним силам України, давайте ще раз розкажу. Раптом хто не знає чи забув, от у вас зараз на екрані два ку ар-коди. Один з них веде на банку в Монобанкові, інший веде на конверт в Приватбанкові. В принципі, одне і те ж, воно між собою схоже. Ви навели свій смартфон на цей ку ар-код, значить, у вас з'явилась відповідна менюшка, куди ви вводите суму доната і відправляєте на допомогу Збройним силам України. І там написано, що це на сто двадцятий О Р П. Зазначати щось іще додаткове писати там абсолютно не треба, воно і так іде напряму на банку, на конверт, і звідти напряму витрачається і відповідним чином звітується. Значить, якщо вам ці варіанти незручні, чи ви там з телефона дивитеся, вам би інший доступ, будь ласка, під цим же відео, під цим же, під будь-яким відео. Значить, ви опускаєтесь або в перший прикріплений коментар, або в опис до цього відео, і знаходите там купу всяких інших різних варіантів, в тому числі і ці банку, і конверт. Вони теж там зазначені, окремо хотів би наголосити. Там є і картки, безпосередньо номер в Приватбанкові, в Монобанкові, там є короткі посилання і на ту, і на ту картку, там є PayPal, там є Skrill, Там є наша сторінка на GoFundMe, особливо раджу скористатись це в тих країнах, яким, ну, яким зайвий раз не бажано світити, що ви нам допомагаєте. <laughs> Причому весь прикол в тому, що США вже потихеньку скочуються до такої ж країни. Так, ну, як би там не було, значить, цим всім можна скористатись, і, але величезне прохання, якщо ви одним з цих варіантів користуєтесь, да, ну, там і біткоін гаманець, і він зараз на піки біткоїна окремо не наголошую, що він там є, але в принципі іноді туди теж щось надходить, і ми цим чудово користаємося. Значить, е, якщо ви цим якимось варіантом користаєтесь, неодмінно не забувайте писати, для кого призначений цей платіж, щоб ми розуміли, що це на полк, на розвідку, на З С У, хлопцям, там, пині на пейджер або ну, щось таке, або якщо це підтримка нашого проекту, бо ну, вже здавна за цими реквізитами нашому проекту допомагають, пишіть, що це нашому проекту, ну, якось так, щоб ми теж розуміли. Там, не знаю, Коляну на Віскас, і Ізольді Філіповні на Похмілон, і там коту Василю на, на буси, наприклад. Так що, ну, щоб ми оце все розуміли, чим одне від другого відрізняється. Але, ще раз наголошу, тим, хто хоче допомагати нашому проєкту, це краще робити, ставши нашим спонсором на YouTube. Ну, спонсором це звучить так, там, в принципі, є дуже такі бюджетні варіанти, як у нас люблять порівнювати, що порівнювати там з чашечкою кави, ну, там є варіанти навіть дешевше чашки кави, так що підіть, подивіться, там дійсно бюджетно, і ваша допомога в будь-якому випадку буде дуже і дуже класною. Або найкраще, якщо ви любите наш проєкт, якщо ви з нами давно і хочете продовжувати з нами бути і далі, то ставайте нашим патроном, босом, партнером, підключившись до нашого, до нашої сторінки на Patreon, і там один раз зареєструвавшись, один раз просто ви там це робите, і все воно далі все буде йти автоматично, це зручно буде і нам, і вам, що ви все це не забуваєте, воно йде в автоматичному режимі, ну і ми бачимо вашу якусь постійну підтримку. Для нас це теж дуже і дуже, як ви розумієте, важливо. Так що давайте допомагати, давайте напряжемось, тому що оцей, оця вся клоунада, яку вони там влаштували, це, ну, повірте мені, це ненадовго. Вся ця дурня дуже швидко сама себе покаже, сама себе обвалиться, а наші хлопці, як тримали цю планету, так вони далі її і триматимуть. І поки Збройні сили України існують, поки вони, скажімо так, в тонусі, то ми можемо чітко сказати, що планета наша захищена і все буде Україна. А так воно і буде.